найкраща порада власнику малого бізнесу ніколи не переставати думати про те, як порадувати свого клієнта, не просто задовольнити клієнта, а порадувати його. Коли ви прокидаєтеся вранці, почніть думати про це. жодна компанія, яка мала мільйони задоволених клієнтів, ніколи не зазнавала невдачі завойовуйте своїх клієнтів один за одним. Ніщо не замінить наполегливої праці найкращий час, який ви переживете, коли все починатиметься лише з вас, і було б чудово, якби це переросло в велику прибуткову компанію, але ви ніколи не будете щасливішими та задоволенішими ніж у перший рік після запуску вашого бізнесу. Бо ти робиш усе докупи, ти підмітаєш, коли усі йдуть додому. Ти перший, хто заходить, ти вмикаєш кавоварку, щоб коли твої люди прийдуть, вони мали гарячу каву та могли одразу взятися за роботу. Ти працюєш під час обіду, подаєш їм приклад, ніщо не замінить наполегливої праці. Люди кажуть про везіння, але чим старанніше працюєш, тим більше тобі щастить. Моя порада власнику малого бізнесу чи будь-якому підприємцю не засмучуйтесь, якщо бізнес, який ви у підсумку отримаєте, буде не зовсім тим, який ви починали. Тому що так часто. Ви стикаєтеся з труднощами, з невдачами, і важливо дуже швидко вчитися на кожній з них, змінюватися та переходити до ідеї, яка дійсно працює. Звісно, ви повинні бути ближче до своїх продуктів, ближче до своїх клієнтів і думати про них це найважливіше. Але не забувайте думати стратегічно, які ваші плани, що ви хочете робити далі. Як вивести свій бізнес на новий рівень, думайте про внутрішню кухню свого бізнесу, але й думайте про свій бізнес загалом, моя найкраща порада наполегливо працювати над тим, щоб чітко визначити свою мету, вміти її сформулювати, передати простими словами. І причина, чому це важливо, полягає в тому, що коли ви залучаєте людей до своєї компанії. Я думаю, найважливіше питання, яке ви їм ставите чому ви тут, чому ви хочете приєднатися до цієї компанії? І якщо ви чуєте цю мету у відповідь, якщо ви відчуваєте цю пристрасть, це значно спрощує все. Будь-якої навички можна навчити, але пристрасті ні. Бути підприємцем іноді як катання на американських гірках. У вас будуть чудові дні, у вас будуть не дуже вдалі дні. Час від часу навіть може бути жахливий день. Вам потрібно залишатися зосередженим, зберігати розсудливість, твердо стояти на ногах. Компанії, які досягають успіху на певному рівні, навіть якщо це не записано на папері, повинні мати чітку стратегію, яка пояснює, чому вони відрізняються, чому вони додають цінність, чому вони виробляють щось особливе, що потрібно клієнтам, але чого вони зараз не отримують. Тому я думаю, якщо є чітке розуміння стратегії, і ви можете об'єднати всіх людей навколо неї, тоді ви отримуєте набагато більше сили, ніж якби ви просто боролися та працювали без чіткого напрямку. Це моя єдина порада.